Доброго дня, дорогі глядачі! З вами знову я, Лера, і це канал KidsWill T V. І у нас в гостях дуже хороші люди. Це... І сьогодні ми поговоримо на тему чарівники. Отже, скажіть, Арсеній Петрович, чи вірите ви у чарівників?
Я вірю у них тільки к- тоді, коли накурюся. Курю я десь по п'ять разів в день, навіть зараз. Ось тримай п'ятьорік, купиш мені травички.
Дякую.
Тримай.
Так, Юлія, а розкажіть, які у вас були, може, колись у житті чарівники?
Це, звичайно, мої найкращі друзі. Е, Верховна Рада України.
Так, отже, ви думаєте, що чарівники – це найкращі друзі, так?
Так.
Добре, Снупі. Ні, чи завжди чарівники бувають хорошими і добрими?
Е, ну, ні, не завжди бувають і лихі чарівники.
Так? Добре. А чи завжди вони роблять добрі вчинки, навіть якщо вони погані?
Ні, вони не роблять добрі вчинки.
Да? Добре. На вашу думку, чи існують чарівники у повсякденному житті, Батерфляй?
Звичайно.
<laughs>
Так, е, я думаю, що існують.
Да? Добре. Чи у вас є друзі-чарівники?
Так, звичайно, ось це Снапі, Сноупі та Юлія Тимошенко. Вони справжні чарівники.
Так? А, а чому Юля Тимошенко справжній чарівник?
Вона головна у Верховній Раді. Вона просто супер, вона дуже розумна.
Тож ви хочете її обрати у президенти, Анна?
Так.
А розкажіть нам про Петра Порошенка і про чарівників.
Як він був таким поганцем у партії регіонів, коротше, який теж курив дуже багато, як я. Але, в принципі, зараз з його словом дуже гарно все сталося. <clears throat> Він став дуже хорошим. І ми ще не вирішили, за кого голосувати, чи за Юльку, чи за Порошенка. Дякую за моє слово.
Добре.
Звичайно, всі проголосують за мене, тому що я чарівниця.
<laughs> Добре, Юлія, ми в вас віримо. Ви станете президентом.
А от і ні.
<laughs> Ми вашу думку теж обсудимо. Добре. Скажіть, чи ви любите мріяти, чи здійснювалися вообще ваші мрії, Арсеній Іванович?
Е, Я не люблю мріяти, і е, мої мрії ніколи не здійснювалися.
Так? А розкажіть, про що ви мріяли?
Я ніколи не мріяв.
Я класно.
Так, звичайно, ти не мріяв, тому що ти тупий.
Як і звичайної Снупі, яка заманює всіх своїми чарами. Краси.
Дякую за комплімент.
Якби ви, с- якби ви стали справжнім чарівником, Баттерфляй, то як би ви вчинили і що б, яке б бажання ви здійснили у першу чергу?
Е, Я би здійснила своє бажання, е, щоб ми всі стали головними, щоб у нас було багато грошей, щоб люди України не хворіли і так далі.
І щоб ми всі були чарівницями, як я.
О!
Я хотів би спитати Снуп Дога, чи ти курила колись? Колись? Хотів би спитати Снуп Дога, чи ти курила колись? Хм, якось дивно. На тебе не схоже.
Наостанок мені хотіло би... Я класна. Наостанок мені хотілося б е, порадити вам декілька маленьких порад. Е, Чи ви, щоб ви побільше е, мріяли і вірили у чари.
Ніколи.
Це була, бу- це була передача «Я класна». <laughs>
Дуже погана передача.
Це була пере... Я класна.
Що ти тормозиш?
Дякую вам за увагу, мої улюблені глядачі. Я класна.